Всім привіт, з вами Лемок. Сьогодні хотів би показати свій особистий бій на чотириста тридцятому ес те дев'ятого рівня. Чому б хотів показати? Тому що, ну, буде як варіант, скажімо так, як відігрувати на, от, на такому от типі техніки без кутів вертикального наведення хороших. Власне, так званому, як сказати правильніше було б, на оцій частині болотя...
Move out.
на, на болотянистій частині цієї карти. Карта у нас Ласвель, по-моєму. Так, Ласвель називається. Прокачую я ушку чотириста тридцятий. Відповідно, зараз граю на дев'ятому рівні. Об'єкт чотириста тридцять. Що можна сказати про цей танчик? Доволі непогане пробиття, як на дев'ятому рівні. Ну, слабеньке, звичайно, на ББшках. двісті тридцять вісім всього-навсього. Альфа приємно. триста дев'яносто. Стосовно підкаліберів, це вже покраще трохи, двісті сімдесят, але все ж таки це підкалібери, тому трошки не вистачає. Заходимо так, дивимось, а тут виїжджає на нас торт. Як, як з нашими кутами вертикального наведення його перестрілювати? Дивимось, не згинається. Значить, шукаємо позицію таким чином, щоб можна було отак от вицілювати
Enemy armor is damaged.
і накидувати. Як бачимо, танкуємо шістдесят Т П. Звичайно, це ББшка була. Не згинається, але у нас, у нас в прострілі шістдесят Т П.
Making Swiss cheese.
Отака от хороша тут позиція є. Хто не знав, тому, от, будь ласка, майте на увазі.
Great shot. No new holes from that shot.
Бачимо, не встигає в нас зігнутися. Ну от зовсім не гнеться. От це от, скажімо так, якщо він трошки назад здасть, тоді, можливо, ми все ж таки зможемо попасти.
Permission to engage. Let's find another target.
А так от цілимо, попадаємо.
Enemy armor is hit.
На цій, на цій машині доволі часто вилітає більше чотириста. Дуже приємний е, танчик, скажімо так, СТ-шка на своєму рівні.
We're immobilized.
Е, мені особисто він сподобався.
Tracks up. Let's go.
Поки що лише дві з половиною хвилини пройшло з бою, а ми вже натанкували дві триста. Ну тобто, чи є броня в цього танчика? Так, є. Особливості, от дивіться, як зараз я його ставлю. Таким чином, щоб наша верхня лобова деталь була під кутом, от як зараз він стоїть, під сильним кутом, тобто якщо кидають ББшками нам, то відповідно більше шансів того, що власне снаряд зрикошетить.
Are we shooting keys?
Світилося, тобто зеленим був маркер, але снаряд пролетів трошки вище. Тут ми, звичайно, підставилися, але тим не менше забрали шістдесят Т П, що дуже-дуже важливо.
One of our fuel tanks ruptured. Got him.
У нас тут фаза, ми дивимося, що він доволі таки нагліє, виїжджає і, відповідно, дає тики нашим союзникам. Тому нам потрібно якимось чином так зробити, щоб він не мав можливості прострілювати наші танки, наших союзників. Відповідно, трошки їх засейвити. Тому я так труп трошки підштовхнув вперед, для того, щоб він не мав прострілу по нашому коню, тому що я так розумію, що він йому напихував, накидував, власне, в лючок, тому що суперкінь дуже добре, ну і кінь, власне, кінь взагалі добре пробивається комулями в кришку на башті. Тому, от, скажімо так, трошки ускладнили фазі його нагиб нашої команди. Тут ми розуміємо, що є в нас ПТшка, але думаємо, там бабаха стоїть, заряджаємо фугас. А тут у нас леопард, але добре, добре, що він бортом все ж таки стояв.
They've lost the track, making Swiss cheese.
Тому п'ятсот шістдесят чотири по леопарду дуже і дуже класно.
Track repaired. Drive on.
Бабаха від'їхала. Використовуючи інтуїцію, заряджаємо під калібри голдові. І будемо старатися, бачимо, танкуємо як тігра.
Enemy armor is hit.
Закидуємо, виходить на знову ж таки чотириста п'ятдесят. І нам потрібно трошки продамажувати його знову ж таки. Чекаємо, поки він доверне.
They didn't penetrate their armor.
Погано залітає. Ну, це підкалібери, тому вони, в принципі, рикошетять. Тому, хто не знав, як без УВНів грати на оцій от карті, отака от вам позиція, скажімо так. З однієї точки можна доволі непогано накидувати. Продовжуємо танкувати. три чотириста вже натанкували. І більше нам вилазити не варто, тому що у нас залишається тільки сто двадцять вісім хп. Відповідно, треба вже чекати активних дій наших союзників. Або з однієї сторони, або з іншої. Давайте я трошки прискорю цю от баталію. Поки що нам потрібно чекати, поки хоча б одну сторону якимось чином наша команда відвоює. Або вони будуть вже підставлятися. Як бачимо, суперкінь продамажує фазу. До речі, він має його пробивати голдовими просто в маску. О, дарта зараз гарно таки попала по бабасі. Добивають фазу. Відповідно, нам потрібно зараз чекати, поки відстріляється як тігр, і намагатися, вже намагатися, бачимо, світимось, намагатися вже проїхати, піддавити їх.
Бачимо, ніхто по нас не кидає, і відповідно ми вже проїжджаємо. Ситуацію ускладнює СТРВ, яка не світилася, але тут от виїжджає леопард, ми танкуємо, забираємо його, і в нас залишаються ББшки.
Got him.
Нам потрібно підібрати такий момент, щоб як, як тигр намагався виїхати на нас. Відповідно, ми мали можливість його добрати. Ну, тобто зловити його на якійсь там помилці. Бачимо, наші центри вже там піджимають. Поки що три тисячі вісімсот ми натанкували. Він відстрілявся. Відповідно, ми маємо можливість просто
Shell delivery ready. Find someone else to shoot at.
забрати його.
Enemy vehicle destroyed.
Не бачимо ми, з якою стороною, чи на нас дивиться СТРВ, чи куди. Зводимось. І попадаємо.
Great shot.
Ну, не завжди він попадає добре. Тут я все ж таки трошки побоююсь того. От бачимо, не попадає. Побоююсь того, що бабаха просто вийде і забере нас. Але бачимо, що там ТВП вже вкатує, тому знову не попадаємо. І СТРВ добиває. Ну, не СТРВ, а бабаха добиває. Тут ми вже розуміємо, що ну, СТРВ нам вже не цікава. І треба вже бабашку добивати. три тисячі шістсот у нас показується. Давайте ще доберемо бабаху.
Target acquired. Target unlocked. Gotcha.
чотири сто показується. Але це, напевно, не все. Щось ми там блайндили. Треба буде подивитися. Давайте дивитися результати бою. Що в нас вийшло? А вийшло в нас чотири тисячі чотириста дев'яносто чотири, в принципі, ну, плюс-мінус те ж саме, що показувалося. Медаль Оськіна, а, ос, цей, Сталева стіна і спартанець за рахунок того, що ми вижили. Вдалося заблокувати три тисячі вісімсот сорок шкоди, тобто броня в цього, в цієї стежки все ж таки, ну, якби є, доволі непоганий такий агрегат. І плюс ще тисячу ми насвітили, що доволі таки непогано. Топ два по шкоді, як для ес те дев'ятого рівня більше за нас накидав тільки Суперкінь, але він був в топі, тому, от, скажімо так, у повному топі.
Тому, в принципі, непогано. І, звичайно, за рахунок того, що ми кидали по, на голді, накидали ми на це. Зароб-, зафармили ми доволі таки не, небагато. Такий от бій, така, такий варіант, як відігрувати на ес те взагалі без кутів вертикального наведення на карті Ласвельд, причому на такій позиції, де УВН, якби, ну, це must have, скажімо так. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!